Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie, hypnotized, pull another one. It's alright, I know what you want. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie, no lie, no lie. It's gonna be lit tonight. No lie, no lie, no lie. It's gonna be lit tonight. No lie.
Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before you tell him.
Сьогодні всі друзі, щасливо і знов не чого, розгублене серце тобі забирає, а погляд Шукає, шукає його, того, хто зникла сьогодні тебе.
Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, і чому в очах забриніла сльоза? Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, у дитинство назад.
Треба лякатися юності, що пішла, настирлива кличе, майбутнє звабливе.
Уперше замало від тата і мами тепла, щоб просто здаватись щасливою. Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, і чому в очах забриніла сльоза? Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, повернутися хочеться у дитинство назад. Ой, хто це?
Я, твоє дитинство. Сьогодні я покидаю тебе.
Не поспішай, побудь ще мить. Пам'ятаю.
А пригадуєш новорічне свято, де ти була снігуронькою? Цілим класом гралися у сніжки.
Так, пам'ятаю.
Не забувай мене!
Прощавай, дитинство! Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, і чому класниця, одинадцятикласниця, повернутися хочеться у дитинство назад. Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, і чому в очах забриніла сльоза? Одинадцятикласниця, одинадцятикласниця, повернутися хочеться у дитинство назад.
Сьогодні заходів. І міський голова пан Тарас Кучма є на нашому присутній заході, бо він був ще на одному святі, яке називається «Країна Франкіана» в нашому університеті. Просимо до слова міського голову.
Дуже вам всім дякую. Шановні батьки, шановні учні, я тут чую, що сльоза в 11 класів. Ну, це не останній ваш дзвоник, повірте мені. Буде ще дзвоник у ваших дітей, ваших внуків, ваших братів і так далі. Ви ще будете не одну сльозу пускати. Але я хотів би сказати про інше. Це не просто сьогодні у всьому, в олімпіадах, в ЗНО і так далі. Це і успіхи не тільки вас, а й ваших учителів, професіоналізму ваших учителів. А то, що у вас дуже професійний колектив, це підтвердження того, що мій син, закінчуючи вашу школу, викладав англійську мову в Китаї. Так що ви собі можете представити, наскільки, які ви знання отримуєте тут. Друге, чому я тут присутній? Я присутній для того, учні, нібито оправдовуючись, почали казати, та що ми просто тут, це ж для нас, це ж ми хочемо. Завтра відкриття, але ми сьогодні хочемо. Ні, це насправді для вас. Молодці, що ви залізли туди, молодці, що ви граєте в футбол, а не курите, молодці, що ви оздоровлюєтеся. Тому що насправді все, що робиться в тому місці, це все робиться для вас. Ви народили той майданчик, а сьогодні поблагословимо його, і все буде в нас гаразд, і все буде дуже добре. Тому у вас починається нове життя, то до 11-класників, я так зрозумів, це от вони. Я би дуже вас одне попросив. По опитуванні молоді, майже 80% молодих людей хочуть виїхати з держави Україна, покинути свої рідні місця. Я би вас дуже просив, не забувайте ні свою рідну школу, не кидайте свого рідного міста. Здобувайте знання, де вам вдасться, чи то в іншій державі, чи то в інших містах, рідному місту, і не забувайте про нього ніколи. Творіть, творіть, творіть. І бажаю вам на цій стежині пізнання світу тільки успіхів. А коли спіткнетеся і падати, знайти сили піднятися і зробити все найкраще. Хай вам щастить!
Богдан Піддубний і Аліна Меденці хочуть подякувати рідній. Останній дзвінок.
А зараз Максим Криваль очолює колону спортсменів, учнів 10 і 4 класів, і прямуємо під марш на майданчик.